Працюємо на Харківському напрямку в районі Вовчанська. Були задачі зупинити наступальні дії ворога, які були виконані. Моя задача була розставити людей на всі точки, зайняти гарну позицію і відбивати штурми, з чим ми і справились. Під час бойових завдань ми ще затрофеїли зброю, набої, які нам дуже допомогли. Ну, тобто був доповнительний запас, ну, тримали кругову оборону, <laughs> і лізли з усіх сторін. Але втримали, все хорошо, настрій чудовий, підбадьорював. <laughs> Були моменти, підбадьорював хлопців, тобто на позитиві. Ворога лізе багато, обстановка, ну, накаляюча, ну, без позитиву нікуди. Ситуація непроста, але контрольована.
Задача була зайняти оборонні позиції та стримувати ворога від його просування та по можливості відкинути його назад. Група відреагувала дуже швидко, професійно, закріпилися на позиції, задачі були виконані дуже гарно і професійно. Складності полягають в тому, що постійно б'є артилерія, ворог заходить дуже малими групами і в різний час, і різними цими. Ну, але ми правильно виставлені наші позиції, і це дало змогу нам відбити їх і відкинути їх трішечки назад. Ми заходили групами, займали кругову оборону, виставляли спостережні пости. І так ми тримали оборону. Но ворог лізе без перестанку, і що саме головне, він повсюди. Він за кожного кута, і ти не зводиш очей ні з якого взагалі, тримаєш сектор і нема часу розслабитися. Дуже багато. Все вийшло, ми відпрацювали, як відзначили командування, відпрацювали на відмінно, виконали свої поставлені задачі. При першій же появі ворога знищили пару ворогів і затрофеїли їхню зброю, яка нам дуже сильно допомогла у відбитті наступу. Їхньою же зброєю ми відбивали їх же наступ. Настрій завжди позитивно, тому що без позитиву ніякої такої плідної роботи ми б не зробили. А так, група тримається, вони молодці. Група тримається, настрій дуже крутий. Да, спочатку було лячно, але потім ми все настроїли, ми настроїлись і все було круто.
Це нам допомагає дуже як морально, так і психологічно справитися з поставленими задачами. Коли не падаємо духом, все на висоті, моральний дух. Ну і віра в перемогу, звичайно ж.